У застосунку «Дія» для українських водіїв з'явилась можливість шерингу автівок. Зробити це можна, призначивши належного користувача, зазначає керівник сервісного центру МВС у Білій Церкві Олександр Барабаш. Щоб поділитися електронним тех.паспортом з іншою людиною, власнику необхідно виконати ряд дій у застосунку. Також у того, хто має бажання поділитися документом в Дії, має бути ID-картка громадянина України або закордонний паспорт та свідоцтво про реєстрацію авто. Ось в застосунку майбутнього користувача, крім ID-картки чи закордонного паспорта, має бути дійсне водійське посвідчення. Власник самостійно обирає період, на який шерити документ – місяць, 3 місяці, півроку чи на рік. Зазначу, на транспортний засіб можна оформити лише одного користувача. Які переваги нової послуги – далі у коментарі.
На сьогоднішній день це дуже поширена послуга, тому що все більше і більше фото-відеофіксацій з'являється на дорогах країни. Також паркувальні онлайн-штрафи на сьогоднішній день вже існують, тому дуже багато людей оформлюють належного користувача транспортним засобом. Якщо власник хоче видалити належного користувача, він звертається в сервісний центр з заявою, і ми видаляємо цього належного користувача. Або ж по закінченню терміну належного користувача застосунок «Дія» видаляє його автоматично.